Добрий день вам, любі діти! Рада вас вітати! Щастя та добра вам щиро побажати! Сьогодні на музичному занятті я хочу познайомити вас зі святом Стрітення. Як святкували це свято у давнину? Свято Стрітення святкувалось 15 лютого. Його язичницька назва – Зимобор або Громниця. За повір'ям, цього дня зима зустрічалась із весною. Напередодні свята жінки випікали обрядове печиво жайворонків, давали дітям, щоб ті закликали весну, допомогли їй збороти зиму, але виносити їх можна було лише у двір. Посвячена на Стрітенні свічка, яка називалась громівниця, виставлялась перед образами під час грози, щоб оберігати людей і худобу від грому. В цей день дівчата на перших прогалинах співали закличні веснянки, частували щодня варениками із сиром та сметаною або гречаними млинцями. У першу неділю Великого посту відзначався День Власа, покровителя домашніх тварин, духа родючості, плодючості, достатку і домашнього господарства. Це свято винятково родинне, пов'язане з пошануванням худоби, це обкурювання домашніх тварин ладаном та цілющими зіллями, прикрашання хлівів та худоби стрічками. На Стрітення ворожили на урожай. Кожен господар на ніч виставляв миску із зерном на двір. Якщо зранку була на зерні роса, це віщувало врожай, не було погана ознака. На Стрітення освячували воду, після цього вважалась вона цілющою. Нею кропили вулики, щоб добре розмножувались, водились бджоли, її давали пити худобі під час хвороби. За тиждень перед початком Великого посту починали святкувати Масниці, проводи зими і зустріч весни. Це свято, яке тривало тиждень. Щовечора збирала молодь на вечорницю. Хату для цього наймали у бездітного подружжя. В'язали і дівчата колодку, але хлопцям не до ноги, а до лівої руки. Ця колодка прикрашала стрічками, квітами тощо. Парубки платили дівчатам викуп за колодку грошима або якимись подарунками. Справляли колодку цілий тиждень, оскільки у понеділок вона народилась, у вівторок хрестилась, у середу женилась, у четвер померла, у п'ятницю масничного тижня відбувалися тещині обіди. Зяті водили тещ до себе в гості і частували. На Масниці весело розважались різними іграми, катаннями з гір на санчатах, катаннями на крутилках, на льоду тощо. Одружені на вечорниці ніколи не ходили. Останній тиждень перед початком Великого посту вечорниці були святковими. На цьому вони припинялись і починалась вулиця, тобто ігри та забави на вулиці, які тривали до Семена.
Послухай пісеньку, яка називається "Стрітення". Музика і слова Анна Олійнікова. Про що розповіла тобі пісенька? Який настрій викликала в тобі ця пісенька? Вивчи пісеньку "Стрітення" разом з батьками.
Стрітення, зустріч зими і весни, Стрітення, линуть пісні. Ще лежить останній сніг, та весна вже на поріг. Первоцвіти тягнуться до сонечка, а бурульки кап-кап-кап, краплі весело дзвенять, і летить пташиний спів в віконечко. Стрітення, зустріч зими і весни, Стрітення, линуть чудові пісні, Стрітення, зустріч зими і весни, Стрітення, линуть пісні. Зимо, зимо, прощавай, більш морозом не лякай, снігу ти не насипай на стежечки. Весно красна завітай, сонце землю зігрівай, ручаїв нехай течуть мережечки. Стрітення, зустріч зими і весни, Стрітення, линуть чудові пісні, Стрітення, зустріч зими і весни, Стрітення, линуть пісні.
Чи сподобалась вам пісенька? Яке свято ми відзначаємо 15 лютого? Ви сьогодні були молодці. До нових зустріч. До побачення.